Всім привіт! <clears throat> Так, всім привіт, хто буде дивитись зараз, хто буде доєднуватись, і всім привіт тим, хто буде дивитися це в запису. Нагадаю, що тема нашого сьогоднішнього ефіру – це, знаєте, ситуація розповсюджена, немає грошей на те, щоб, в нашому випадку, на те, щоб скористуватися послугами стиліста. Ця проблема, я так скажу, стосувалася раніше і мене, до тої межі, поки я сама не наважилася стати стилістом, тому що в мене було багато задач невирішених, які все копилося, ніяк не знаходили свої рішення. І в моєму випадку я це вирішила тим, що я стала стилістом і відповіла на всі запитання, які в мене були до того. Але це не обов'язково робити, тобто не кожній людині треба ставати стилістом. І треба подивитися вглиб цієї проблеми, що якщо нема грошей на те, щоб скористуватися послугами стиліста, але внутрішня потреба все ж таки є, то що саме мається на увазі під фразою «немає грошей»? Давайте розберемося. А, чи це означає, що дійсно людина от бідна і в неї взагалі дефіцит коштів, ні на що не вистачає і немає, і немає дійсно ресурсу фінансового для того, щоб скористатися такою можливістю, як робота зі стилістом. Спойлер алерт, <laughs> ні, це не те саме. Давайте розглянемо приклади, які, з якими я, наприклад, стикалася, коли мені казали, немає грошей. Але, ем, <clears throat> наприклад, людина каже, в мене немає грошей на роботу зі стилістом. Але при тому в неї дитина ходить в приватний садочок, вона ходить, витрачає гроші на спортивну залу, наприклад, на заняття англійською, але просто не вистачає ресурсу на те, щоб купляти речі собі і на догляд, там, наприклад, за собою. Тобто у неї це не в пріоритеті стоїть. Um, так, потім, що ще, наприклад, інша ситуація. У мене немає грошей, але е, людина ходить до косметолога, людина купляє MacBook, людина займається з психологом, але просто виділяти гроші на е, речі і на роботу зі стилістом вона просто не звикла. І, ну, бачите, які різні бувають, немає грошей.
От. Або, наприклад, в мене є гроші. Я кажу всім, немає грошей, але в мене є гроші на автобусний тур Європою раз на три місяці, наприклад. У мене є гроші на кухонну техніку, яку я хочу. А, в кінці кінців я купляю, продаю машини, покращую їх статус. І при тому речі я купляю хаотично. Отак сама, от де зайшла, щось купила, купила, але воно якось не збирається і просто ем, ну, ну, ніби нема потреби звертатися до стиліста. Я ж і так все купляю, гроші і так є, і так все, що хочу, купляю. Нестачі немає. Просто воно якось не злагоджується. Тобто, ніби і потреби, очевидно, і нема, ніби і речі є, і гроші є. То чого звертатись? Ну, типу, what the point? От. Тобто, бачите, які можуть бути різноманітні ситуації, коли немає грошей на стиліста. Ну і, звичайно, класична ситуація, коли дійсно не вистачає грошей, е, ну, ні на що. Але, вибачте, якщо вам не вистачає грошей ні на що, тобто на їжу, там, на, на основні якісь, да, потреби, то, ну, звісно, вам не буде вистачати грошей на стиліста. І тут вже е, ніяк з цією ситуацією не справитись, окрім як покращувати свій стан фінансовий. Привіт, Вікочка, дякую за комплімент. Дякую. Це мій е, улюблений, ну, як улюблений, мій колір, скажімо так. Е, так. Так, тобто ми е, беремо е, як основу, да, того, що в нас немає грошей, е, це те, що просто в нас немає фокусу на цій сфері, на цій проблемі, ми цим не займаємось, нам не до того, е, пріоритети наші інші, або ми просто не звикли це зробити. Це ми розібралися. Немає грошей, це означає саме це. Тобто не те, що у вас по факту немає грошей, а те, що у вас фокус, увага, концентрація в іншому місці. Тож, що робити, якщо ж все ж хочеться, наприклад, але у вас дійсно не вистачає грошей? Тобто ви, наприклад, вже звернули свою увагу на цю сферу, розумієте, що потреба є, <clears throat> щось треба робити, чи самостійно якось це вирішувати, чи е, користуватися послугами ем, стиліста, то у вас виникає потреба, як же мені накопичити, наприклад, кошти на це питання. В деяких випадках це вирішується просто. Ви берете просто і виділяєте гроші в той момент, який ви це вирішили, це якщо немає у вас, ну, взагалі ніяких фінансових проблем.
А в інші ж моменти все-таки треба якось до цього готуватися, тому що робота зі стилістом – це робота багатоетапна. Вона не вирішується за один раз, вона триває якийсь час і зазвичай потрібно декілька звернень до, ну, або до різних, але до спеціаліста-стиліста на різних етапах попрацювати деякі питання. Наприклад, розібрати гардероб, назначити план, як воно далі буде, куди ви рухаєтесь, якісь візуальні орієнтири обрати. Потім, наприклад, потрібна допомога в шопінгу, да, куди йти, що дивитися і так далі. Наприклад. Але це ж стосується, по-перше, різних сезонів, потім різних сфер життя, тобто ця сфера досить масштабна, і тому треба якось все-таки е, з розумінням віднестися до планування фінансового, що, як витрачати і м, вписати це в свій бюджет. Для початку, що, який план, да, що треба зробити? Дізнатися спочатку, яка саме вам послуга необхідна. Наприклад, на даний момент в мене взагалі нічого не пропрацьовано. От взагалі нічого не пропрацьовано, що мені треба робити, не знаю, я з собою не задоволена, і у вас такий стан, ну, типу, що його робити, не зрозуміло. Вам треба дізнатися, яка вам послуга підійде найкраще. І дізнатися її вартість. І, можливо, збирати гроші саме на цю послугу, якщо ви хочете почати з мінімуму. Якщо ви думаєте про довгий шлях, можна там, наприклад, домовитися про комплекс послуг, дізнатися їх вартість і домовитись, коли ви там до них прийдете. Наприклад, тут я дізналася, що там повний спектр послуг коштує стільки-то грошей, і домовилася зі стилістом, аби зафіксувати, ну, теперішню ціну, що от е, я замовлю у вас цей пакет послуг, звернусь до вас, наприклад, там, ну, не знаю, через два місяці. І тоді, наприклад, заплачу. Ну, я це умовно кажу, тобто можна домовитись якось. Е, і е, зрозуміти, який обсяг ви зараз, ну, на найближчий час зможете е, реалізувати. Е, якщо йде мова про шопінг, то звісно, що <clears throat> Звісно, що шопінг потребує не тільки витрати на стиліста, а іще і на речі. І іноді дуже важко одночасно ці дві витрати поєднати. В чому може бути полегшення, якщо у вас немає можливості це як одночасно поєднати? Наприклад, ви можете знову ж таки домовитися, що, наприклад, цей місяць ви платите за послугу, або там даєте за якийсь завдаток, а заплатите там трошки пізніше, а шопінг будете робити, ну, ще там, наприклад, ще на місяць пізніше, коли у вас буде можливість.
Наприклад. Або можете домовитись взагалі зі стилістом. У мене така ситуація була, коли людина просто отак от замовила мені шопінг. Ну, там насправді було повний шлях від розбору гардеробу до шопінгу. І ми взагалі просто зробили так. У людини з'являється невелика кількість грошей, ми дивимося, ага, ось у нас така концепція, не вистачає, наприклад, я не знаю, штанів, тренчу, ще щось чого, чогось. І от що з нас з цього найголовніше? От те, що горить, ми дивимось, з'явились гроші, вона там пішла, наприклад, в іншій країні, вона живе дівчина, пішла в торгівельний центр, подивилась, обрала з, з моїми коментарями, все, ми це відклали. Наступний раз гроші прийшли, вона знову пішла на шопінг, подивилась по нашому списку, списку пріоритетів, вона пішла, знову купила. Таким чином, ніби і людині не важко, та і мені легше, якщо чесно, працювати вже по плану, але не за один раз, коли там голова пухне, тримати все одночасно в голові. Тобто це взагалі такий найменш травматичний шлях для будь-кого, і для стиліста, і для е, клієнта. <coughs> От. Але, звісно, що він, ну, тоді займає багато часу. Так, що ще? Або можна, наприклад, взагалі, це, ну, я як стиліст сама так роблю, я просто розробляю концепцію, сама для себе я маю на увазі, розробляю концепцію, розробляю список пріоритетів, візуальні приклади собі роблю, тобто це сама для себе роблю послугу концепція гардеробу, і потім просто йду по цьому списку, і так само, як я з клієнтом робила, тобто в мене надійшли якісь гроші або просто залишились, наприклад, якісь, які я можу витратити на гардероб, і я йду за цим списком і купляю. Тобто можна зробити це за допомогою стиліста, якщо вам важко орієнтуватися, який фасон вам підійде, не підійде, колір там і таке інше. А можна просто зробити вже по візуальним прикладам самостійний шопінг. Так, я сказала, що завжди можна домовитись, наприклад, якісь строки, переноси, суви і таке інше. Завжди треба зрозуміти, який обсяг послуги вам треба. Наприклад, якщо вам треба повністю, щоб я за вас, ну майже ви нічого не робили, знайшла, в якому саме магазині там бувають якісь речі там і так далі. Це, наприклад, один обсяг послуги, а другий обсяг послуги, коли ви взяли, наприклад, концепт уже готовий, саме собі ходите і м, просто якісь там, м, скажімо, ем, консультації, да, в процесі берете. Тобто це моя менша моя менш, моє менше втручання, моє менше взаємодія, менший обсяг взаємодії, тому е, мені з одного боку це вигідніше з е, точки зору економії часу, а з іншого боку вигідніше вам, ну, якщо ви більш-менш розбираєтесь, чи дійсно вам це не буде підходити. Так, ем... так, це сказала. І що ще? І ще є один шлях. От, забула. І цей шлях обрала я колись, і в нього поглиб... заглиб... за... поглиб... поглибилась, заглибилась. Як правильно? Хто знає, напишіть. А, от, і я в нього поринула, хай буде поринула. Я в нього поринула до тієї межі, що стала сама стилістом. Тобто я почала навчатися. Але, в принципі, для ем, такого повсякденного використання знань вам достатньо е, дізнатися е, про кольори, про основні ем, фасони, які вам пасують, тобто розібратися в своєму типу фігурі. І ще певні ваші візуальні характеристики, як то, наприклад, е, ем, лінії зовнішності, масштаб зовнішності, урахування, наприклад, там всіх особливостей, наприклад, корекціонні, якщо треба техніки, тобто розібратися самостійно в цьому питанню. І це можна робити або вивчаючи інформацію від, там, я не знаю, школ стилістичних, там, чи якихось інших якихось курсів, а можна, наприклад, в індивідуальній роботі зі стилістом, да, пройти якісь міні-навчання, як в мене є по е, навчання по своїм кольорам, і я ще планую зробити навчання по своїм фасонам. Тобто розуміти свій тип фігури і таке інше. Так, що ще в мене є? У мене є ще послуга StyleBook, це на той випадок, якщо ви вже е, ну, досить непогано самостійно розбираєтесь, і вам просто треба впевнитися, чи ви правильно все розумієте. Ну, тут це вже таких для е, людей, або які вже ем, трошки розбираються в цьому питанню, які чимось цікавились, або для тих людей, які ну, зовсім обмежені і по часу, і по бюджету, і вони більше не хочуть стикатися зі стилістом. Тобто, бачите, яке різноманіття варіантів є. І звісно, що самостійно розібратись, що вам підходить, ну, дуже важко, так от, якщо так з наскоку, да, з першого моменту. Тому, звісно, що якщо ви зовсім зависли в повітрі, не знаєте, з якого, з якого краю підступитися, який шлях краще вам, то можна завжди хоча б написати і проконсультуватися, з якого боку підходить.
Так, і ще я хотіла обсудити одне питання. Це така найчастіша проблема, як на мене, як для мене, як для стиліста, від людей, що звертаються до мене, там, з бажанням щось покращити, але вони вважають, що в них немає грошей. Значить, ситуація така, до мене звертаються. Так, ну, послуги стиліста – це дорого. Ну, але в мене проблема, от мені гардероб мій зовсім не подобається, моє, мій стан в ньому зовсім не подобається. Тобто я зрозумів, що мені все ж таки треба звернутися до стиліста, але це дуже дорого. І як би так до вас звернутися, щоб за один раз, за одне звернення, ви мені вирішили всі питання? Ем, ну і ти починаєш пояснювати, що робота зі стилістом – це поетапна робота, що однією послугою можна закрити певні питання, але, на жаль, не всі. Ви не будете після того, ну, як на попелюшку не перетворитеся, ну, тобто не на попелюшку, коли попелюшка з феї перетворила, да, і стала вона така вся прекрасна. І то, правда, фея попрацювала тільки над однією сукнею. От. То, <clears throat> якби диво не відбудеться за один раз. Тому треба ем, або підходити до цього як до поетапної роботи, або брати обсяг роботи більше. І м- як би нам не хотілося, за п'ять хвилин ця проблема не вирішується. Чому так? От давайте, наприклад, зробимо розбір прикладу із психологом. У мене є певні психологічні проблеми з дитинства. Вони там, я не знаю, тридцять три роки у мені знаходили своє місце в моєму житті, там вони вже на автоматизмі десь спрацьовують, це, це частина мене і мого життя. І я звертаюсь до психолога, розуміючи, що в мене є певна проблема, і психолог працює зі мною щотижня, там, протягом якогось періоду часу, поки до мене не дійде, ага, оце так працює, а якщо оце так от, скажімо, реагувати на це ось в цей момент по-інакшому, то запрацює по-інакшому, а, а причина того, що я так думаю, це насправді не це, а оце. Ну, тобто це такий процес, коли усвідомлення йде, і воно триває певний час. А ще у психолога як же ж? Одна проблема не ходить самостійно, вони зазвичай за ручки тримаються і отак от ходять, і так за одну проблему смикаєш, і інша вилазить. А, а психолог не коштує деш, дешево. Найдешевше, що там зараз, в принципі, є, це такі, ну, психологи, які ну, непогані, вони просто, наприклад, набирають клієнтуру, і вони ще м- м- можуть е, трошки бути дешевше, ніж інші. Ну, наприклад, п'ятсот гривень. І от дивіться, п'ятсот гривень це От в мене три тисячі гривень коштує розбір гардеробу. Це виходить шість, шість е, сеансів, сеансів психологу. А дивіться, чи це багато? Це півтори місяці. Люди роками займаються, перш ніж досягають якихось результатів. Або, наприклад, більш розповсюджена ситуація, дивилась, ну, тисяча гривень, наприклад, психолог. Це взагалі навіть не місяць. Привіт, Влади. Це, тобто, якийсь такий процес, що займає переосмислення, зміни звички, усвідомлення чогось. І він не вирішується водночас, отак, розумієте? Так і само і стиліст. Насправді, якщо так зазирнути вглиб, то проблеми зі стилем, проблеми із тим, що ми себе відчуваємо некомфортно, вони то мають відображення в нашому одязі. Чому? Тому що в нас є якийсь паттерн в голові, щось, як ми звикли робити. І це не змінити за от такий от е, рух. Розумієте, це певна робота повинна бути. І коли людина розуміє, що буває інакше, потім до цього звикає і туди в тому напрямку рухається. Тому, на жаль, як би не хотілося, за один раз ні психолог вам не зробить якісь зміни, ні, ні стиліст. Тобто вони, якщо і будуть ці зміни, то вони будуть швидкоплинні. Тобто ви їх побачите, але користуватися ними не будете. Або ще приклад. Наприклад, у мене не дуже постава. Ну, це, в принципі, в багатьох людей така є проблема, але це комплексна проблема. Від того, що я буду ходити рівно, я різко не стану з гарною поставою. Що відбувається? У мене вже є певні зажими по всьому тілу. Я там, я не знаю, в мене ноги, наприклад, затягує. І все, ну, тут вже не буде правильної постави, поки я не пропрацюю, вибачте, всю мою, всю мою фізику, <laughs> скажімо так, щоб у мене не було е, перекосів якихось. От, от і, і уявляєте, то якщо я вам, е, наприклад, за один е, розбір гардеробу е, вилікую весь ваш гардероб, то, мабуть, я стану м, Нобелівським лауреатом. Ну, було б непогано. <laughs> Але от просто реалії такі, що це, це не робиться так. Або, наприклад, у вас поганий стан шкіри або волосся. І ви ходите до косметолога. Ви ж не очікуєте, що ви за один раз, сходивши до косметолога, назавжди собі а, зробите гарний стан шкіри. Або якщо ви купите собі один крем, то у вас все а, стане чудово. Мабуть, що ні. Так, це ми також розібрали. Тобто ми зрозуміли, що, по-перше, як розмежувати скажімо так, розшарувати, да, оці свої проблеми на підпроблеми може допомогти саме консультація первинна зі стилістом, щоб зрозуміти, що саме вам в першу чергу не потрібно, або який вам такий roadmap, да, план на майбутнє, куди вам рухати, що вам робити. Це вам може допомогти зробити стиліст. І розробити також план із виплат, якщо вам щось там некомфортно або незручно, або ви не встигаєте, це також можна зробити. Це ми зробили, розібрали. І друге, що я хотіла вам сказати, якщо у вас, на жаль, немає на цьому питанні фокусу уваги, ви не звикли виділяти на себе гроші, ви за собою не доглядаєте в цьому питанні, ви там, наприклад, багато років не займалися собою, не займалися собою, потім зрозуміли, що у вас там скрючило і щось болить, ви пішли там, наприклад, до зали займатися. От. То, на жаль, гардероб вас не покличе, не скаже: ой-ой-ой, там, мене там щось болить, мене там затиснуло, або там, я не знаю, як е, до лікаря, да, що треба піти, щось е, мучає. То, звісно, що вам гардероб таке не скаже, але оцей пригнічений стан може бути полегшений, якщо ви вирішите приділити цьому увагу. Набагато легше жити, коли, ну, ти просто не думаєш. <laughs> Не думаєш не взагалі по всіх питаннях, а от про свій гардероб. Ти взяв речі, практично будь-які, вдягнув, і ти гарно виглядаєш. Ну, це ж набагато легше жити, це по-перше. А по-друге, <clears throat> ну, <clears throat> якщо вам важливо, яке ви враження робите для інших людей, ну, це треба просто прийняти як аксіому, що треба це питання пропрацювати. Якщо ви думаєте, чого ж я не, не знаю, не роблю все, там знаю все, але чомусь мене не підвищують там на роботі, там я не йду за статусом за своїм вгору або ще щось. Можливо, один із факторів – це ваш гардероб. Тобто це такий фактор, який, знаєте, як муха, поки воно отак от защить, ти не розумієш, що воно, що воно заважає. Заважає, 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 а потім вирішив це питання і якось жити стало легше. Тому е, моє вам побажання тим, хто вже зрозумів, що вам та муха дзищить, <laughs> що вона вам заважає, що, звісно, це не перетворить ваше життя, там, я не знаю, на життя якоїсь там Белли Хадід, наприклад. От. Але ви розумієте, що якість покращиться, ваш стан буде краще, ви не будете стресувати від того, що там вам треба, чи не треба.
Ви просто будете жити і витрачати час на те, щоб побути з коханою людиною, реально займатися робочими справами і так далі. Ви собі зекономите час, але зараз, на цей момент, вам треба сюди приділити фокус уваги. Це треба виділити час, ну і, звісно, гроші в тому обсязі, який комфортний вам, бо я вам вже сказала, яка є купа варіантів. Була рада вас всіх бачити. Якщо у вас є якісь питання, можете їх написати тут. І е, якщо у вас, в принципі, виникло бажання після цього ефіру проконсультуватися зі мною, це ні до чого не зобов'язує, ні до яких послуг, нічого. Просто от моя проблема така взагалі, от, от якби я її от зараз, на цей момент, вирішувала, що мені треба було б робити, щоб дійти до тієї точки, в якій я хотіла б опинитися, або хотів би опинитися. З хлопцями я також працюю. Тому, о, привіт, Тома. Але ми вже, на жаль, прощаємося, подивишся в запису. А, таким чином, в принципі, це все, що я хотіла сказати. Пишіть, буду вам рада. О, вже собака також каже, що закінчуємо. Так, бажаю вам гарного дня, тихої, спокійної ночі і швидкого, якомога більш швидшого настання миру в нашій країні, да і взагалі в світі. Все. Бувайте.